На часі новини для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон ес те бе». Росіяни обстріляли Сумщину. За день завдали майже тридцять ударів, повідомив очільник області Дмитро Живицький. Глухівську громаду окупанти накрили з мінометів шістнадцять прильотів. Ще десять ударів росіяни завдали з артилерії, обійшлося без жертв. І від чергових ворожих обстрілів деокупованого Херсона загинули двоє людей, постраждали четверо. Про це повідомила голова Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. І от Білорусь таки може розпочати наземну операцію проти України. Про це заявив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Маємо зважати на те, що російський диктатор Путін збирається до Мінська. Зустріч з Лукашенком має відбутися завтра. На ній відпрацьовуватимуть питання подальшої агресії проти України та більш широкого залучення Збройних сил Білорусі до операції проти України, зазначив Наєв. Він переконаний, очільник Кремля тиснутиме на Лукашенка, аби відкрити ще один фронт з півночі. Та наші військові запевняють, готові до будь-якого розвитку подій. Сили оборони попід кордонами з Білоруссю постійно тренуються, щоб бути в повній бойовій готовності. Російська авіація вже створює менше проблем українським військовим, і це завдяки вправності наших захисників, а також унікальній комбінації озброєння, яке надали західні партнери. Детальніше про це у сюжеті наших колег з військового телебачення.
Сьогодні ж російська авіація вже не така нахабна. Правила гри змінилися, точніше, їх змінили наші сили протиповітряної оборони.
Ми змогли побудувати багатоешелоновану оборону, яка включає в себе і е, засоби ближньої дії, такі як Пе Зе Ер Ка, і е, зенітно-ракетні комплекси там, середньої дії, типу ОСА, БУК, і дальньої дії Ес триста. Тобто, е, комбінуючи ці засоби, вибудовуючи багатоешелоновану протиповітряну оборону, ми змусили противника, ну, просто реально так присісти дуже, дуже сильно, тому що він поніс значні втрати в авіації і почав діяти вже значно обережніше, але в той же час і значно менш ефективно.
Нині список найменувань засобів ураження повітряних цілей в українській армії такий, яким навряд чи зможе похвалитися хоч одна армія у світі. Особливо це стосується переносних зенітно-ракетних комплексів.
Ми можемо комбінувати е, різні ці засоби, враховуючи всі їхні плюси і мінуси, використовувати їх найбільш ефективно. Ну, про що я кажу? Що, ну, наприклад, американці, вони мають свої стінгери, але не мають британських старстріків, тобто покладаються на них. Британці, відповідно, навпаки, не користуються стінгерами. Ми, маючи і ті, і, і перші, і другі, і треті, можемо, от ці, враховуючи ці нюанси, знаходити тактичні прийоми, які будуть в цих умовах максимально ефективні.
Ось, до прикладу, легка багатоцільова керована ракета «Марлет» на базі британського П З Р К «Старстрік». На озброєнні, крім України, є в лише двох армій світу – у власне Великобританії та Індонезії.
Та на базі Старстріка, це не сам Старстрік, це нова ракета, випущена в дев'ятнадцятому році на базі Старстрік. Тобто, бачите, сам пусковий механізм, він оливкового кольору, а ракета йде Койота.
Перше своє застосування в реальних бойових умовах ракета отримала саме в Україні цього року. Перший пуск і відразу перша збита ціль – ворожий безпілотник. Будь-яка зброя, яка потрапляє до рук наших військових, завжди стає ефективним інструментом у протистоянні російському агресору. Це твердження українські воїни вже давно зробили аксіомою. І ворог сьогодні вже добре знає, що спокою в нашій країні йому не буде ніде – ні на суші, ні на воді, ні особливо в українському небі. Олександр Соловій, Єгор Далієвський, Василь Соловій, Військове телебачення.
Попри чергову російську масовану атаку по Україні, наша енергетика продовжує працювати і відновлюватися швидкими темпами. На героїзмі фахівців-енергетиків наголосив президент Володимир Зеленський під час свого вечірнього звернення, а також поділився останніми новинами щодо повернення світла українцям.
Ще трьом мільйонам українців повернуто постачання енергії, плюс вчора шість мільйонів. Тобто від удару терористів в п'ятницю вже є результат для дев'яти мільйонів наших людей. У більшості міст нормалізується і робота транспорту. Я дякую усім, хто за будь-якої погоди цілодобово здійснює ці ремонтні роботи.
Вбивали, катували та нещадно мародерили, а все, до чого не могли доторкнутися, знищували прицільними пострілами. Місяці російської окупації жителі звільненої Любимівки на Херсонщині прирівнюють до полону. Російські бойовики не дозволяли людям ховати загиблих на цвинтарі, навмисно відбирали запаси їжі, а підвали місцевої школи перетворили на катівню. У селі буквально немає будівлі, яка не була б потрощена ворожими снарядами. З танків росіяни впритул гатили по мирному люду. На місці побувала кореспондентка Христина Венгеляускайте.
Виїжджали за межі села, розвертали свою військову техніку і обстрілювали плавномірно, розстрілювали будинки, в яких проживали люди. В перші дні дуже багато було поранених, дуже. Навмисно. Це виїжджалося і обстрілювалося плавномірно.
Пані Тетяна із жахом згадує день, коли в рідне село зайшли окупанти. Вона працювала у місцевій школі. У ній росіяни облаштували свій штаб. З класів вантажівками вивозили техніку, крали все, що бачили.
В школі позабирали всю повністю е, Апаратуру. Якщо не виносилося, вони його просто зруйновували, вони його ламали. Так само і по будинках людей.
Ротації були постійно, на зміну мародерам приходили вбивці. Місяцями росіяни тримали сотні людей в страху, в катівню, яку зробили в підвалі цієї школи, забирали місцевих.
Те, як вони знущалися з місцевих жителів, що їздили по селу і забирали і телефони, і шукали коректировщиків, приїжджали і починали допитувати. Якщо їм не подобалося, що відповідають, вони забирали в полон.
Окремі райони села росіяни обстрілювали чи не щодня. Будинок Анастасії окупанти розтрощили. Виїхати родина не встигла, а обіцяні ворогом зелені коридори були нічим іншим, як пасткою.
Розбили нашу хату. Знесло шифер, повибивало вікна, повибивало двері, повиносило все. У хаті попадали потолки. Ну, як, як всіх людей, так оце і в нас таке. Вся Україна сидить в такій халепі. Розумієте? Колись відбудується, головне, без здоров'я було.
Росіяни знущалися з людей не лише фізично, а й морально. Забирали їжу, а запаси харчів навмисно знищували на очах. І так сім місяців, допоки Збройні сили України не наблизилися до населеного пункту.
Ми поїхали в центр, а там їхали наші українські солдати на батерах із нашим прапором. Я стояла, молила Бога і молилася, і кланялася всім, махають. Один махає, що тікайте.
Гнати російських нелюдів вглиб Херсонщини наші захисники почали восени. Українські воїни звільнили село в ході першого контрнаступу.
Чітка і швидка робота артилерії і багато чого вирішує.
І хоч нині весь правий берег Херсонщини вільний від росіян, обстрілювати мирне населення вони не припиняють. З мінометів та артилерії на будинки людей і вдень, і вночі летить смертоносне залізяче. Під ворожим вогнем насамперед прибережні села, які всього в двох кілометрах від російських позицій.
Вони ведуть вогонь просто по мирному населенню. Це справжній терор. Взяти в Милове, Качкарівку, тобто там шквальний вогонь постійно артилерії. Постійно. От ви зараз бачите, виходи, приходи десь будуть зараз там і тут.
Та люди повертаються у рідні села, намагаються відновити понівечене ворогом житло та вірять, що вже зовсім скоро наша армія вижене кремлівських покидьків із протилежного берега Дніпра. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.
В Росії жодного дня без масштабної пожежі. Цього разу зайнялося на нафтооб'єкті в Іркутській області. Постраждала щонайменше одна людина. Як повідомляють російські ЗМІ і телеграм-канали, горить технологічне устаткування комплексної підготовки природного газу на Марківському нафтогазоконденсатному родовищі. За попередніми даними, площа займання за різними повідомленнями від чотирьохсот до тисячі квадратних метрів. Пожежу, якій присвоїли третій рівень складності, видно за кілька кілометрів. Інформації про причини займання поки немає. Реакція очевидців дуже емоційна.
Сказали эвакуация, пошли и как въеб...
Перемир'я на умовах Росії не припинить жахіття для українського народу, а навпаки, про це заявила в інтерв'ю німецьким журналістам міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Вона нагадала, серед якого жаху живуть зараз українці на окупованих територіях, під страхом викрадення, катувань чи смерті. Бербок зазначила, що не бачить ознак можливого призупинення бойових дій на Різдво або відведення російських військ. Цю війну почав ніхто інший, як Путін. І якщо Путін захоче, війна може закінчитися хоч завтра, наголосила очільниця німецького Ем Зе Ес. Лео Варадкар повертається на посаду прем'єр-міністра Ірландії. Починає свою промову зі слів про жорстоку війну Росії проти України. Політик, наймолодший лідер уряду Ірландії, залишає посаду заступника прем'єр-міністра. Натомість чинний прем'єр Міхол Мартін стане заступником Варадкара. Це традиційна ротація ірландського уряду. Нагадаю, що Лео Варадкар зі своїм партнером ще на початку літа у власному будинку в Дубліні дали притулок біженці з України. Загалом Ірландія прийняла десятки тисяч українців від початку повномасштабного вторгнення Росії.
I'm also thinking, as we all are, war that has brought death and devastation to Ukraine.
Я багато думаю, як і всі ви, про війну, яка була не спровокована, яка принесла Україні смерть і спустошення.
And today I reaffirm our commitment to stand with our fellow Europeans in this harsh winter and to help them.
І сьогодні я підтверджую, що наше зобов'язання стояти з нашими співвітчизниками-європейцями цієї суворої зими та допомагати їм усіма можливими способами.
I want to work with all parties in this House and our partners in the European Union to make progress on the protocol.
У всіх сенсах власною кров'ю українці готові наближати перемогу. З двадцять четвертого лютого донорів в Україні побільшало удвічі. Свідомі українці не шкодують крові і розуміють, що цього матеріалу зараз треба дуже багато. Адже через війну маємо чимало поранених, військових та цивільних. Та й стаціонарні хворі нікуди не поділися. Більше про свідоме донорство сюжет Даніїла Самсонова.
Я на постійній основі здаю кров і намагаюся здавати саме тоді, коли є потреба в моїй групі крові.
Вже п'ять років Юрій постійний донор. Піти на переливання три-п'ять разів на рік для нього уже звична справа.
Дуже приємно отримувати смс-ку, коли тобі пишуть: "Ваша кров допомогла".
Тим часом уже втретє за велику війну здала кров і Ольга. Її друга негативна група завжди в дефіциті.
Хочеться, щоб як менше було хворих людей, щоб всі одужували якнайшвидше. Так як кров рідкісна, то вона необхідна.
І Юрій, і Ольга зареєстровані у донорському резерві і приходять на переливання лише коли це потрібно. Це перше правило свідомого донора. Лікарі запевняють, навіть в умовах великої війни надмірні запаси крові не мають сенсу, адже в неї короткий термін придатності.
Цільна кров не переливається.
Ми беремо цільну кров, але її все одно розділяємо на компоненти, бо в кожного компонента крові є свої строки зберігання. А в даному залі ми заготовлюємо тромбоконцентрат. Це також компонент крові, і він зберігається тільки п'ять діб.
Активні бойові дії, велика кількість поранених бійців, а ще часті ракетні теракти по мирних містах. Усе це в рази збільшило потребу у донорській крові по всій країні. Але і тут українці об'єдналися.
Кількість донацій зросла більше ніж на шістдесят відсотків за час повномасштабної війни. По-перше, вона зросла за рахунок того, що ми і транспортуємо кров для забезпечення поранених і військових, і мирного населення в прифронтовій лінії.
З жовтня в Україні триває державна кампанія «Твоя кров може воювати». Завдяки їй щодня кількість переливань зросла на дві з половиною тисячі. Аби стати донором, спершу потрібно зареєструватися у резерві. Такі списки є у кожного центру переливання по всій країні. Також записатися можна онлайн через портали HealthyMe та Donor точка ю а. Зараз держава працює над єдиною базою, яка об'єднає анкети усіх донорів України. Це також допоможе боротися із дефіцитом крові.
Ця система передбачає так званий кабінет донора. І донор, в незалежності від того, де він перебуває на території України, може записатися, подивитися про потребу в якомусь центрі крові існуючу.
Поки ж найбільшою мережею донорів в Україні є Donor точка ю а. Цей громадський проєкт допомагає направляти донорів туди, де їхня кров найбільше потрібна. Після двадцять четвертого лютого до резерву нові донори почали прибувати десятками тисяч.
Більше ста двадцяти тисяч. Це для нас великий рекорд. В кінці двадцять першого року було сорок п'ять тисяч людей. Настільки люди в перші місяці війни усвідомлювали, як важливо тут і зараз стати і зробити будь-який крок назустріч до перемоги.
Даніл Самсонов, Віктор Зеленков, Факти ICTV. Єдині новини.
Святкова вантажівка з десятками тисяч іграшок, книжок, солодощів та різноманітних різдвяних подарунків вирушила з Хмельниччини до Херсона. Подільське місто від початку деокупації взяло під опіку Дар'ївську та Музиківські громади Херсонщини. «Дорога добра» – так називається акція, яку започаткували для діток, що пережили окупацію і тепер чекають на свято Миколая. Чарівником міг стати кожен житель області та принести свій подарунок.
Дуже гарна акція, дуже багато людей. Можна подивитися, скільки всі хмельничани несуть, несуть подарунки для дітей. В кого що є? Книжки, смаколики. В кого є можливість, всі Хмельницький на Майдан. Дуже гарна акція.
І поки це все.